Якщо в тебе є технічний бекграунд, то ти дуже добре вписуєшся в тусовку того, що з тебе намагаються зробити на біомедичній інженерії. Хтось приходить і питає, а що, ми, не, ми що, ми що, не лікарі? Я не маю права доторкатися до людини.
А що взагалі в факультеті є таке із крутого такого обладнання?
Всім треба транслювати свою продукцію, щоб не якийсь там паразитик не потрапив в твою пепсіколу. Мене майже взяв фармак. Наші викладачі, вони займаються в фармпідприємництві.
Є препарат, грубо кажучи, який випускає К П І.
Думаємо відмовитись від штаму, який ми вирощуємо, бо нас мало це варити кожен раз фарш.
Бульончик.
Після цього стіл, сама грілка, кастрюля, все просто в такому е, слої жиру.
Чи якісь хвороби спеціально створені людиною?
Насправді біологію має вивчати кожна людина. Дуже складно пояснити, чому я вважаю, що ви робите щось круте.
Привіт! Це проект «CAMPUS», мене звати Дмитро Собко. Щоб стати медиком, треба вчитися багато років, а в К П І всього за п'ять можна стати біоінженером. Як? Сьогодні і дізнаємося. Зі мною студент третього курсу факультету біомедичної інженерії Антон Кротов. Привіт!
Привіт!
Тож, у біоінженерів немає біології.
Це підводка для студентів, щоб вони не переймались, коли йдуть на нашу спеціальність, але ну, це трошки неправда. Немає біології, є анатомія, є фізіологія, є мікробіологія, є молекулярна біотехнологія, є цитологія та генетика. Коротше, є біологічні предмети, немає біології.
Ну, все, але наближене дуже таке.
Біологія, ну, це дуже-дуже багато. Ми вивчаємо дуже конкретні теми, які фокусуються на людині, ну і на штуках, які ми робимо для людини.
Це ти так собі уявляв, як я розумію. Думав, от я буду синтезувати білок. Чи як це?
Ні. Коротше, ну, насправді, справа в тім, що я навчався в технічному ліцеї К П І, вивчав я математику, фізику та програмування дуже добре.
Ти вже давно КПІшник.
Та, дуже давно КПІшник. І а, коли я сказав, що я не буду здавати, типу, ЗНО з фізики, буду здавати ЗНО з біології, а, мене дуже довго кафедра фізики намагалась від цього відмовити. Казала: Антон, що ти там будеш робити? А, тому ні, насправді я вирішив, що я хочу бути біомедичним інженером за буквально рік до того, як вступив.
І як тобі на біоінженерії? Як ви взагалі навчаєтесь? Це ви ходите чисто на пари, чи є якісь лабораторні?
Ну, коротше, ну, лабораторні є, але карантин, а потім війна, ну, нема лабораторних. Але, ну, ми всі намагаємось це компенсувати якось, є якісь наукові гуртки, хто в Києві там приходить, щось робить саме в лабораторії. А насправді виявилось, що слово «інженер», воно дуже багато означає. Воно означає математику, фізику, воно означає програмування, воно означає там моделювання в три де-моделювання, вона означає там побудову креслень в цьому автокаді. І так виявилося, що якщо в тебе є технічний бекграунд, то ти дуже добре вписуєшся в тусовку того, що з тебе намагаються зробити на біомедичній інженерії.
Це як виглядає? Тобто це ви сидите, біоінженери, і програмуєте молекули? Як це?
Ну, ні, насправді не програмуємо молекулу, але для обрахунків. Тобто можна написати швидкий скрипт, який там, скажімо, обрахує тобі медичні дані на швидкоруч, щоб була одразу інфа, і ти так, ти про... ну, я прогаю на Python.
А чим ти конкретно займаєшся?
Наразі такий науковий в мене інтерес, я хочу про це писати диплом, про токсичність, про нейротоксичність, про можливість використання конкретного нейротоксину в якості, ну, медичної речовини, яка буде лікувати.
Ти там говорив, наче, що ви зараз випробовуєте звук, як він впливає на молекулу.
А, та, коротше, в мене є викладачка, яка дуже довго працює з цією темою вплив ультразвуку на культуру клітин.
Розкажи про це.
Ультразвук, він що робить? Він, ну, каламутить воду, насправді. Да? Е, інколи там ще додає кисню у воду. Коротше, багато яких процесів.
Звук впливає конкретно на речовини, отак?
Ультразвук, ультразвук.
Ультразвук.
Він впливає на все. Але так, ми досліджуємо саме вплив на те, чи здатен він збільшити біомасу. Але це дуже складні процеси. Скажімо так, за рахунок цих процесів кількість мікробів, що виросте на колбі, буде більше, якщо б ми не використовували ультразвук. Ось така концепція.
Що це означає для науки?
Для науки, ну, для науки це не так багато означає, це скоріше багато означає для промисловості. В тебе є ємність, ти засовуєш туди пропелер і починаєш перемішувати. Це необхідно, щоб все було добре в цьому, в цій ємності. А ти, і ти наражаєш на небезпеку цю ємність, бо ну, щось таке пластикове, не пластикове, металічне, не металічне, щось туди. А тепер ти ззовні створюєш ультразвуковий генератор.
Ніщо не впливає на ці...
Ніщо не впливає всередині, це може навіть бути замкнута капсула. А в тебе воно все одно перемішується і навіть ефективність збільшується. Це все тільки експерименти, тільки початок.
Але ж це все можливо робити прямо у нас в ка пе і тут.
Ну, звісно, ми ж робимо це на скляних колбах.
А що взагалі в факультеті є таке із крутого такого обладнання?
Е, є, ну, не знаю, наскільки це круте, спектрофотометр. Така штукенція, яка допомагає визначати різні речовини або визначати концентрацію певної речовини в зразку. Є, не знаю, ламінарний бокс, в якому працюють з реально асептичними умовами. Є С О два інкубатор, в якому можна вирощувати клітини. Ми, коли були на Бітфесті, ми приносили, значить, у нас були клітини почок хомічка, нирок хомічка, клітини нирок бика і клітини нирок свині. Тобто це реальні клітини, ми їх відібрали і ми можемо їх ось в таких подушечках, матрацах е- культивувати. Це такі пластикові штукенці спеціальні, на яких вони реально ростуть. І для чого це потрібно? Так? Е- якщо в тебе є якийсь препарат медичний, який ти хочеш його протестувати, для того, щоб не вбивати, ну, не знаю, там, щура чи мишку, ми беремо ці клітини і на них тестуємо препарат, який має впливати на клітини нирок. Наскільки він токсичний, наскільки він буде вбивати ці клітини, наскільки він буде ефективним.
Тестування препарату – це дуже багато займає часу, і як це проходить?
Так, дуже багато. Тестування препарату, якщо ми його розробили, синтезували і почали тестувати, то ми, ну, надцять не пройшло, ну, скажімо, ви витратили рік, це дуже грубо, але ви витратили рік на те, щоб розробити сполуку, зрозуміти, як вона виглядає хімічно, а потім створити, ну, процес, за допомогою якої ви цю сполуку отримали.
Це вже пройшло там дванадцять років.
А, і потім починається, що ось у вас є мишка, так, або клітини мишки. Ви вприснули, подивились, як це працює, так, як ви хочете, не так, як ви хочете. По-різному буває. Потім ви зробили це на мишках, це доклінічні випробування. Потім починаються клінічні випробування на невеликій групі людей для того, щоб тестувати безпечність цього препарату, ефективність цього препарату, потім на більшій, більшій виборці, декілька цих. І потім тільки ви починаєте говорити про те, щоб ви випускали цей препарат і, власне, могли його там створювати в промислових масштабах.
Ну, цього вже на факультеті не зробиш.
На факультеті, звісно, це не зробиш, але, ну, в нас, здається, є там якийсь патент, не патент, ми щось там робили, розробляли якісь БАДи.
Тим не менш, є препарат, грубо кажучи, який випускає ка пе і.
Е, ні, ка пе і не випускає, ми можемо допомагати його розробляти.
А, допомагаєте розробляти його.
Да. Ну, просто наші спеціалісти з нашої кафедри, наші викладачі, вони займаються в фармпідприємництві, а, там, е, чи, чи, власне, організація фармпідприємства.
А, дивись, тобто викладачі, спеціалісти практичні.
Так, ну, здебільшого у кожного є дві роботи. Тут, на ка пе і, і якась інша пов'язана з фармакологією чи біотехнологією, на кшталт цього.
Я слухаю, це круто, коли від практикантів, від практичних отримуєш знання.
Так, бо, бо насправді ти слухаєш те, що, ну, ти, можливо, будеш робити потім руками. Це приємно.
Да, вони, вони, вони якісно можуть пояснити, як це по факту робити. А що б ти додав до свого факультету? Покращив, якби у тебе була можливість?
Мені не вистачило хімії. Це, давайте так, персональний кейс. А, коротше, ти приходиш на перший курс, там є такий предмет, він називається біоорганічна хімія, якщо я не помиляюсь.
А його суть складається в тому, що тебе одразу починають навчати дуже складним речам, типу, а, бу-бу-бу-бу, що таке структура речовини, що таке конформації, що таке ізомерія. Це складні поняття. Я як, ну, типу, школяр, який вивчав математику, фізику і хімію, в мене була одна пара на два тижні, то для мене це було так, а що відбувається, можна так попростіше. Тому мені не вистачило базової хімії, хоча в мене є друзі, яким вистачило хімії зі школи, щоб зрозуміти те, що відбувається. Але зараз е, я спіймав себе на думці, що зараз я би залюбки пройшов цей курс знову. Ну, типу, в мене достатньо знань, щоб я зміг ось це все осягнути і витягнути звідти більше.
Ну, зараз у тебе і знань вже більше, якби, ковід, мавп'яча віспа, з усім всім, це ж, ну, певно, зріс і попит на таких спеціалістів.
Насправді, якщо в тебе нема диплому, ніхто тебе ніколи не пустить в лабу, в якій можна працювати з ковідом і мавпячою віспою. В них є певний клас безпеки. І поки в тебе немає диплома, ні, ну не можна, ти що?
А в принципі, працювати я, там, не знаю, лаборантом, чи ким я зможу.
Ну, лаборантом можна, лаборантом можна.
Це ще будучи студентом.
Ну, я працюю лаборантом, правда, на свою кафедру, але працюю лаборантом. Мені, мене майже взяв, взяв фармак. Не знаю, можливо, вони мені б відмовили, якщо б я прийшов на інтерв'ю, не знаю.
Угу.
Але вони мені зателефонували, я залишав вакансію, ну, типу, відгукнувся на вакансію.
Ні, давай детальніше, це цікаво.
Окей, е, ну, я дивлюсь, в них є, типу, лаба з тестування, е, ну, типу, сир'я і напівфабрикату. Я думаю, ну, я відгукнусь.
Угу.
Ну, чим? Ну, типу, що, за спрос не б'ють. Значить, я відгукнувся, вони телефонують, питають мені, а чому ви, типу, сюди? Я такий, ну, я на сто шістдесят третій, мені цікаво. Ну, такий, ну, це далеко. Я кажу, дивіться, я вмію бла-бла-бла-бла-бла. А там мити посуд. А, це, це, це перше, що робить будь-який студент, який приходить в лабу. Він вчиться мити посуд.
Типу, щоб все було стерильно, щоб все було ідеально.
Не стерильно, бо коли ти займаєшся хімією, ну, вода з крану, вона з чим? Вона з якимись солями, осадом, так? І коли ти займаєшся хімією, цей осад, він має суттєвий вплив. Мити посуд. Коротше, я вмію мити посуд, е, ну, там, автоклавувати, ще щось. І вони такі, о, клас, ви нам підходите. А потім кажуть, а графік залишився сутки через троє. Я такий, ні. Ну, типу, з вісьми до восьми.
Ага.
Сидіть там, не спати, бути на виробництві, на заводі. Ну, ти на заводі не поспиш. Коротше, ні. Я сказав, що мені сутки через троє не подобається графіка, я не пішов.
Гаразд. А в принципі, вивчав ринок праці. З ким ти збираєшся бути? От ти закінчиш, отримаєш диплом, планував це?
Е, так, ну, є Фармак, е, є Артеріум, є ще хтось. Є можливість піти там на завод Пепсі, е, Їм теж треба тестувати свою продукцію. Всім треба тестувати свою продукцію на предмет мікробіологічної, ну, типу, забрудненості, щоб не якийсь там паразитик не потрапив в твою пепсіколу. І на предмет того, що ось до них приїхала сировина, там цукор, так далі, так далі, наскільки він чистий, наскільки там не підмішано там солі, не знаю, в той цукор.
Ну це ж будь-яка харчова промисловість.
Будь-яка харчова промисловість в цілому так. Але, ну, специфіка така, що фармак і артеріум цікавіше, бо, ну, саме вони займаються фармакологією, і ми займаємось фармакологією, я цьому вчився. Ось. Ну, і там трошки поскладніше, трошки покраще, я думаю, і умови, і зарплатня. Ось. Е- я хочу в магістратуру, якщо чесно, і в аспірантуру. Ну, і крім цього, я всім кажу, що якщо все буде погансько, я піду в Синево. У них ж теж є лаба, в якій вони біологічні зразки тестують. Правильно? Я вмію тестувати біологічні зразки, буду лаборантом в Сінево. Ну, не, забирати кров я не вмію. І, і не, не маю права. Треба...
Ти не медик.
Я не медик, я не медсестра, не медбрат, не можна. Я не маю права доторкатися до людини. Я міжу, я можу тестувати отримані з людини, значить, там, е- сечу, лімфу, кров. Я можу проводити аналіз.
А якщо якась виникне надзвичайна, не знаю, ситуація,
Тебе не впустять в лабу, якщо ти не поставив підпис під тим, що ти розумієш, значить, техніку безпеки. В мене в лабі нема такої штуки, але в хімлабах вони зазвичай є. У нас просто нема таких дуже небезпечних реактивів. Коротше, є штукенція, ти б'єш по кнопці, і тобі дві таких дуже потужні струмені в очі.
це якщо ти в очі потрапила,
Якщо щось потрапило в очі, ти маєш, щоб промити швидко.
на твою думку, чи є якась доля правди в теоріях заговору, чи є якісь хвороби, спеціально створені людиною?
Потенційно це можливо. Хто насправді буде займатися такою дурньою, я не знаю. Це потрібно бути від... відморозком. Насправді можна створити таке, що, ну, це можна тестувати, тестувати, тестувати і в якийсь момент отримати щось дуже небезпечне. Але, на мою думку, ціленаправленно зрозуміти, як працює весь цей ковід, ні. Навряд чи це можливо. Але віруси дуже швидко мутують. Це їх... Що, чим простіший організм, тим швидше він змінюється. Так? Ми бачили, скільки там мутацій коронавірусу.
Ну так, да. Вони майже кожен місяць там якась нова виходила.
Власне, це і відбувається. Тому, ну, можна в закритій лабораторії викликати цю мутацію, передавати з покоління в покоління, відбирати якісь більш небезпечні штами. Можна.
Але прям створити, ну, я думаю, що ще ні. Я не вважаю, що зараз є місце біотероризму.
Чи можемо ми контролювати вірус? Ну, тобто зробити свій якийсь контрольований?
Можемо.
Можемо.
Можемо. Ти ж знаєш, чому вбивав ковід?
А чому?
А він вбивав через імунну відповідь. Тобто не сам вірус синтезував якийсь страшний, там, не знаю, яд, хворобу щось робив. Ні. А дуже бурхлива відповідь організму. Легені починали заповнюватися рідиною через цю імунну відповідь. І люди, люди вмирали від цієї атипічної е- хвороби легень. Механізми, за якими працюють віруси, за якими вони стають саме небезпечними, вони складніші, ніж просто Д Н К, яке ми туди загрузили.
Як виглядають лабораторії? Тобто я уявляю це, як, знаєш, як у американських фільмах. Багато колб, скла, білі халати, там колеги, фільм.
Так і є.
Так і виглядають лабораторії.
Приблизно так і є. Хімічна лабораторія любить порядок і чистоту. У мене є два викладача. Один Олена Ігорівна, вона, значить, хімік, а Валентина Васильівна, вона, значить, біотехнолог. Так ось халат у Альони Ігорівни завжди чистенький, такий біленький. А ми з Валентиною Васильівною, значить, ми з нею, власне, працюємо над ультразвуком, ми з нею змагаємось, кого більш брудний. <laughs> Біологія, вона трошки брудніша.
Це не як у кухарів, типу, чисті рукава, брудний фартух.
Та там все брудне, бо насправді і хімія, і біологія, вона чимось схожа на кухню. Чимось дуже сильно схожа на кухню. Я реально варю бульйон. Щоб ростити мікроорганізми, потрібна м'ясна вода. Вона так називається. Насправді це вода, в якій годину варили фарш.
Бульончик.
Бульйончик. Але воно таке, ну, типу, ти після цього стіл, сама грілка, кастрюля, все просто в такому е, слої жиру. Все це таке маслянисте. І потім е, ми, ми навіть е, думаємо відмовитись від штаму, який ми вирощуємо, бо для інших штамів не потрібна м'ясна вода, <laughs> бо нас мало це варити кожен раз м'ясну воду. Потім відмивати все це.
Ну, я думав, що про кухню піде мова тут насправді, але пішло.
Ну, ну так і є. Приблизно це саме.
Все ж повернемося до навчання. А що тобі найбільше подобається в тому, як ведуться твої заняття? А що не подобається взагалі?
Мені подобається онлайн, бо я можу бути не вдома і сидіти на парі. Мені не подобається онлайн, бо я не можу нічого мацати руками, бо це дуже важливо в хімії, біології.
Ну, зараз ж ви офлайн, правильно?
Зараз ми онлайн ще. Ми будем, ми будемо офлайн з першого вересня.
А, ви онлайн ще.
Ну, Поки що такий план.
Ти в КПІ вже давно.
Три роки. Я навчався в технічному ліцеї КПІ.
А тоді ти собі як відповідав на таке питання, що чому серед усіх оцих, серед усього спектру вишів я обираю КПІ?
Є серйозна різниця між тим, що ти робиш дослід, який там вплив ультразвуку на мікроорганізми, який, якщо ти доведеш його до кінця, може бути доволі швидко реалізований як практична історія, і такі базові, не знаю, дослідження, як нещодавно відкрили нову органелу. Я не збирався вести досліди з того, як нещодавно відкрити нову органелу. Це така дуже фундаментальна наука, дуже базована. Ти вивчаєш дуже багато теорій, і все, чим ти займаєшся, воно пов'язано насправді з теорією. На мій погляд, це працює так. А потім я хотів вибрати саме сто шістдесят третю спеціальність. Вона була тут і вона була на НАУ. І мені не сподобалась програма, яка була на НАУ, тому я пішов сюди. Все.
А є студенти серед ваших, які втратили цю можливість вчитися і, ну, або вирішили, що це не їхнє, і пішли.
Звісно. Звісно, є. Ем, мені здається, що це проблема не тільки нашої спеціальності, що це проблема взагалі всієї України. В тому, що дуже складно пояснити, чому я вважаю, що ви робите щось круте. А, бо дуже складно пояснити а, вступнику, що він буде робити, чим він буде займатися. І через це багато, я думаю, людей розчаровуються в своєму виборі. Тобто прийти на ІПСА, там, не знаю, і зрозуміти, що більшу частину, що ти робиш, це математика. Ну, з одного боку, це можна було дізнатися, бо можна відкрити там силабуси, чи щось ще, все це перечитати, але з іншого, наскільки це доступна інформація? Важко сказати. І так само з нашим факультетом. Дуже складно зрозуміти, чим ти будеш займатися. Хтось приходить і питає, а що, ми, не, ми що, ми що, не лікарі? Чому?
Чого ти не знав і зараз б розповів?
Чому, чого я не знав? Ну, щоб займати якусь керівну посаду в сфері, треба бути пі ейч ді. Бакалавра недостатньо. І якщо брати, я зараз бачу своїх друзів-програмістів, у мене багато друзів-програмістів, кожен з них може працювати, ну, там, з другого курсу і нормально заробляти, і все буде кайфово. А мені не можна зайти в якусь лабу через те, що в мене немає диплому бакалавра. Тобто, того, чого не знав, це те, що професія дуже вимоглива до кількості часу, який ти витрачаєш на навчання.
Ну, але ж воно потім не окупається.
Все окупається, так, але, ну, скажімо так, це факт, який хотілося б зрозуміти одразу. Е, все не так, не так е, примарно і погано, як я описую, насправді. Ну, можна, зараз я працюю, ще декілька людей працюють в лабі саме. Все, все нормально, тобто це можливо. Але, ну, окрім подавана, подай, принеси, дуже складно.
Типу, Фармак був, то був не Обідфест, а до цього була, типу, ярмарка вакансій.
Угу, так була.
Там був Фармак, і вони прямо кажуть, ну, якщо у вас є бакалавр, приходьте.
Угу.
У мене немає бакалавра, я не можу ще.
То скільки б така взагалі пропозиція коштувала? Тобто, наприклад, у мене є бакалавр, знову ж таки, мене запросив м- хто там, Фармак.
Угу.
Скільки це могло б бути?
По грошах?
Угу.
Ну, двадцять-двадцять п'ять.
Навіть так непогано.
Ну, гривень, звісно.
Зі старту це...
Ну, так, якщо ти щось вмієш, ти їм сподобався, я думаю, так. Но, знов-таки, Фармак – це дуже складно. Тобто там тебе будуть як сидорову коску ганяти. Це буде, це буде важко.
Але ж потім досягаєш якогось такого вищого успіху. І взагалі, як виглядає успішна людина? От, опиши мені успішну людину зі сфери з цієї.
Успішна людина, ми називаємо це, як воно, горизонтальний зріст, так? А, значить, коли ти приходиш лаборантом, потім ти там старший лаборант, потім завлаб, потім йдеш в топ-менеджмент, ну, потрошку.
Угу.
А, тобто, насправді, в нашій професії вітається те, що ти поступово розвиваєшся в одній компанії. Тобто ти поступово проходиш всі ці етапи.
Це така довгострокова перспектива.
Так, ти приходиш і починаєш працювати, і це дуже добре, коли ти топ-менеджер, а ти розумієш всю цю низьку, низькопрофільну кухню, як це все відбувається там ось знизу.
Від і до.
Це робить тебе ефективним, це робить тебе добрим спеціалістом, який потрібен компанії.
Але ж не лише компанія, тобто тебе ж, ну, певно, що бували такі думки. А, от я зараз вчусь, а потім я піду, стану крутим біоінженером і буду допомагати людству конкретно. Ну, це, ну, це по факту, допомагати людству розвивати медицину.
Будь-хто допомагає людству. Скажімо так, так, в мене були такі думки, я тобі хочу сказати, що, ну, насправді, у мого брата і батька є захворювання, як їм допомагають імпланти. Їм треба робити імплантацію, так? І коли я йшов, можливо, не дуже свідомо, але я пророблював для себе цей момент. І я бачу багато людей, в яких є кейси з рідними, з ними самими, коли в них щось не так, і вони йдуть сюди і займаються схожою проблематикою.
З твоєї історії я розумію, що ти прийшов сюди, бо тобі це цікаво і треба, а не через там зарплатню.
Е, так. Так. Ну, зараз я розумію, що мені було б краще, якби в мене було зарплатня, але, скажімо, на моменті, коли я вступав, <laughs> мене це не хвилювало. І я думаю, що будь-хто, хто вправний, любить свою справу, він буде отримувати достойні кошти.
І як, не шкодуєш, що вступив?
Ні. Мені подобається. Я бачив багато людей, які перевступали. Вступили в КПІ, потім кинули КПІ, поступили в КНУ, зараз теж щось не так. І я розумію, що ці люди, вони просто не знайшли себе. Мої друзі деякі не знайшли себе.
А як знайти себе? От щоб, о, чи є у тебе якийсь кейс такий?
Пішов на профорієнтацію, мені сказали, ну, ти, типу, вмієш говорити? Прикольно, класно, давай ти будеш, типу, соціальним працівником. Я такий, соціальний працівник.
Це ж моя мрія всього життя.
Е, ні, я просто розумію, що я емоційна людина, яка багато через себе пропускає, і тому працювати з людьми, бачити, як їм погано, чи, ну, продажником бути, ну, типу, маркетологом, мені якось, ну, я не знаю, я не хочу людям нічого продавати. Я, я хочу щось робити. Я хочу, щоб то, то, що я зробив, продавали.
Я хочу не продавати, я хочу роби-, робити користь якусь це.
Да, я не хочу просто продавати, я хочу щось робити, щоб це продавали, так? І сказали, ну, диви, ще є така прикольна нова тема – біоінженерія. Я такий, окей, значить буде біоінженерія.
Спробував і зайшло.
Спробував і зайшло. Ну, а, насправді, я рік вивчав біологію, щоб її здати. Я до цього дуже погано вивчав біологію.
Так все ж біологія треба.
Щоб здати, звісно, ну, ЗНО та з біології треба здати.
А, ну щоб ЗНО, да, да, да.
Я вивчав біологію суто для того, щоб здати ЗНО. І в мене було як? Значить, я прийшов туди, і через рік я зрозумів важливу річ, що насправді біологію має вивчати кожна людина. Бо стільки зрозуміти про себе, про своє оточення, про навіть природу агресії, сексуальності, природу будь-яких речей, які ми робимо. І при цьому, ну, типу, розуміти, що все це працює за певними законами. Ось так ти будеш розвиватися, ось це з тобою станеться, коли в тебе там буде підлітковий вік, ось так ти будеш старішати, в тебе буде зменшуватись там метаболізм, швидкість роботи твого мозку, а інколи і не буде. Зараз є нові дослідження про нейропластичність. Так? І це розуміння про оточуючий світ, воно так прям level up. Це дуже прикольно. Ось коли ти вивчив біологію, розумієш, що відбувається навколо тебе, що відбувається всередині тебе, звідки беруться твої емоції, як вони працюють. Це дуже цікаво. І, і допомагає, ну, типу, це навіть якесь філософське переосмислення.
Блін, ти зараз насправді відкрив такі якісь інші рівні сприйняття всього цього. Дякую тобі, в принципі, за розмову. Дякую тобі, дякую КПІшці за таку можливість тут. Ну, ми знаємо, що в КПІ, в принципі, все, що можливо, можливо. Ем, бажаю тобі, щоб твої клітини від ультразвуку росли.
Працюємо над цим.
Працюйте так над цим. Ем, бажаю вдалої сесії, все ж попереду. Ну і глядачам вдалого вступу.
Дякую.